Маленьке королівство Бена і Холлі. Сьогоднішня пригода починається на великому ельфійському дереві.
Пікнік Люсі.
Ну, діти, усі готові до екскурсії на фабрику ельфів, так?
Так!
Ідіть за мною.
Ого!
Усі на борт! Наступна зупинка рівень 99. Тримайтеся!
О, мій шлунок. О!
Ось і вона, фабрика ельфів.
Мій Боже, скільки сміття! Тут ніхто не прибирає.
Це не сміття, няню Сливко. Це сировина для виготовлення іграшок. Із пластикових пляшок робимо клейковину. Зі старих бляшанок коліщатка. А старий папір і картон у цій машині переробляється на аркуші, з яких згодом роблять упаковки для наших іграшок.
Ого! Вельми розумно.
Ельфи дуже розумні. І ми ельфи. Сюди. О! Фабрика виготовляє одну нову іграшку щосекунди.
Що стається, коли ви йдете спати? Фабрика зупиняється?
Звісно, що ні. Ми працюємо і день, і ніч, щоб усі діти у світі отримали іграшки. Наша фабрика працює без перерви.
Ой, фабрика ельфів зупинилась.
Що? Мудрий ельф, боюся, невелика заковика. Закінчився пластик, метал і папір.
То начаклуймо трохи.
Ні, жодної магії. Ми ельфи, і ми
Працюємо без чарів.
То що ви робитимете?
просто підемо до великої вежі ельфів.
Ого!
До великої вежі ельфів.
А що це за вежа?
О, це надзвичайне місце.
Ніколи не чула про таке.
Велика вежа ельфів дає нам все потрібне для виробництва іграшок.
І яким чином?
Коли великі люди відпочивають у маленькому королівстві, вони складають пластикові пляшки, бляшанки і папір у велику вежу ельфів. Ми на місці. Ось вона, велика ельфова вежа.
Де? Все, що бачу, це смітниковий бак.
Що? Великі люди і феї, може, і звуть це смітником, але для нас це велика вежа ельфів.
Чому ви вдягнули цей кумедний костюм?
Він не кумедний. Це захисний костюм. Велика вежа ельфів може бути дуже небезпечною і добряче тхнути. Уперед!
Продовжуйте, вже майже на горі.
Знайшли щось для виробництва іграшок.
Ще ні. Тут трохи темно. Спущуся нижче, роздивлюся. От лихо, по-моєму, вежа порожня.
О! Матусю, матусю, можна я ще? Тату, я чую великих людей.
Мусимо триматися подалі. У них дуже великі ноги. Дуже великі.
Давай, Рекс.
Пікнік був нівроку.
Приберімо за собою.
Добре, татку, викину сміття у смітник.
Дякую, Люсі.
За мною, Рекс.
Чую звуки великих людей. Хутчіш вилазьте звідти.
Га? Що таке?
Кажу, вилазьте зі смітника.
Це не смітник. Це велика вежа ельфів.
Просто вилазь звідти, старий дурний ельф.
Перепрошую. А?
Ого, маленька фея.
Привіт.
Ха-ха.
Ой, і смердюча маленька фея.
Я не смердюча фея. Я смердючий ельф.
<laughs> Це та дівчинка, котру ми зустріли на фермі. Так, це Люсі. Привіт, Бен. Привіт, Холлі. У нас пікнік. Глянь, Гастоне, це Рекс.
Ха-ха-ха, ви йому подобаєтесь, бо від вас погано пахне.
Я розчулений.
Ого, ви привели усіх своїх друзів з дивокраю.
Це не дивокрай. Це маленьке королівство. Вантажте на машини. Гаразд. Підіймаймо, підіймаймо, вгору, вгору, вгору. Ловімо, ловімо, і все у машину.
Але навіщо вам усе це? Для виробництва іграшок. Ого, обожнюю іграшки. Скажіть, а що ви зробите з рештою сміття?
Піде на гній для нашої ферми. Назад до дерева. Мерщій спускаємо це до фабрики. Швидше.
Ого, глянь на це дерево. У ньому маленькі віконця. Цікаво, чи там є якісь феї.
О!
Усе гаразд, мамо. Це наша подруга Люсі.
О, рада знайомству, Люсі.
Добрий день.
Це маленький подарунок на згадку про твій візит. Найновіша іграшка, щойно із фабрики.
Ого, дякую. Вона зроблена зі сміття?
Так, тому що ми дуже вдячні тобі за те, що ти кладеш сміття у велику вежу ельфів.
Яку велику вежу ельфів?
Він має на увазі смітниковий бак.
Немає за що. Дякую, що показали мені ваше дерево. Завжди думала, що феї живуть у замках.
Востаннє кажу, ми не феї. Ми ельфи.
Ми ельфи. <laughs> Люсі, я живу у замку. Ходімо, покажу. Ого, справжній замок фей. Не бійся, татку. Це лише Люсі, маленька дівчинка.
Привіт, Люсі. Як справи?
О, ще один ельф.
Я не ельф, я король-чарівник.
Рада знайомству, ваша величносте. <laughs>
Люсі, додому.
Ой, мені вже час.
А що це на
Дякую, що залишила усе в смітнику.
український перейшов? Тебе що?
Маєш на увазі велику вежу ельфів?
А?
<laughs> Ви йому справді подобаєтесь. Бувай, Люсі. До зустрічі.
От лихо, машина не заводиться.
Що, пальне закінчилось?
Немає пального, справи кепські. Хотів би я їм якось допомогти, няню Сливко, а може ви б вдалися б до чогось на кшталт чарфейського?
Чарфейського? Це що таке?
Ну, ви знаєте, що робите своєю паличкою.
О, маєш на увазі магію, мудрий ельф.
Так. Магію.
Добре, магія вже тут. Грім, блискавка, вітер північний. Здіймись і машино заведись. От, магічного пилу достатньо, щоб дістатися додому.
О, пального немає, але машина завелася.
Може, ця модель настільки вдосконалена, що їй не треба пального.
Спитаємо у майстерні.
Бувай, Люсі, і приїжджай ще. Дякую, що полагодили машину.
З ким ти розмовляла, Люсі?
Зустріла ельфів і фей.
<laughs> Вкрай мило.
Машина нині так блищить, ніколи ще такого не бачив.
Це усе магічний пил.
<laughs> Яка чудова ідея.
<laughs>